Вітаю вас! Програма «На варті» продовжує роботу в ефірі. Це спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та сьомого телеканалу, де ми розповідаємо про головні події в житті України та її Збройних сил. Днями президент України Петро Порошенко з робочим візитом побував в Одеській та Миколаївській областях. В Одесі глава держави представив нового очільника Одещини Максима Степанова та провів нараду з головами обласних державних адміністрацій Одеської, Миколаївської, Херсонської та Запорізької областей.
У Миколаєві президент України вручив ордери на квартири для сімей п'ятнадцяти військовослужбовців, учасників АТО, які отримали інвалідність через поранення у бойових діях. Під час зустрічі з військовослужбовцями глава держави зазначив, що найважливіший період уже позаду, і у дві тисячі сімнадцятому році українська економіка демонструватиме розвиток.
Бо ми знаходимо можливості будувати нові заводи, нові елеватори, комплекси, нові, нову портову інфраструктуру, створювати робочі місця, не знімаючи першочергової уваги в розбудові нових патріотичних, професіональних, найкращих українських збройних сил.
Також глава держави нагадав, що тридцять першого грудня разом з делегацією американських сенаторів відвідав позиції українських військових поблизу Широкиного, де базуються миколаївські морські піхотинці та захищають Україну від ворога.
Вони так люблять батьківщину, в них так горять очі, і вони так пишаються званням українського морпеха, українського військовослужбовця Збройних сил України і українського громадянина. І я дуже дякую їм і дуже дякую ветеранам АТО, які разом з нами сьогодні тут.
Президент нагадав, що під час призначення Олексія Савченка на посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації він наголосив на пріоритетності роботи з ветеранами АТО, у тому числі у питанні забезпечення їх житлом.
Для мене особисто велика честь висловити щирі слова вдячності і визнання ветеранам антитерористичної операції. І це обов'язок держави, і мій обов'язок, як президента, як верховного головнокомандувача, піклуватися про своїх воїнів.
Воїнів, які, ризикуючи життям, захистили і продовжують захищати зараз всі хвилини мир, спокій. І я не маю жодного сумніву. Збройні сили України забезпечать нашу перемогу. Вони знають, за що вони воюють. Вони знають, що таке українська земля. Вони знають, що таке український народ, який вони захищають. На відміну від тих, хто прийшов до нас з мечем і не розуміє, чого вони тут.
Глава держави привітав родини, які отримали ордери на квартири, та побажав їм миру у домі та у державі. Він нагадав, що нещодавно також підписав закон про право ветеранів АТО на дострокове отримання пенсії.
Хочу запевнити, що і надалі, незважаючи на обмеженість бюджетних ресурсів, буде зроблено все можливе для того, щоб забезпечити гідне життя кращим громадянам країни.
По завершенні урочистої церемонії президент поспілкувався з військовослужбовцями та їх родинами.
Нещодавно у засобах масової інформації багато уваги було приділено можливому призову офіцерів запасу з числа громадян, які закінчили кафедри військової підготовки при вищих навчальних закладах України. Заступник начальника головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України полковник Марк Андрусяк заявив, що таке рішення поки не прийнято і буде прийматися з урахуванням кількості контрактників, які звільняться за новим законом про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку проходження військової служби. Детальніше у сюжеті.
Заступник начальника головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України полковник Марк Андрусяк заявив, що ухвалення рішення про призов офіцерів запасу залежатиме від кількості звільнених військових контрактників та показників прийому на військову службу за контрактом осіб у добровільному порядку.
На сьогодні остаточного рішення щодо проведення е, такого призову на військову службу громадян е, ще немає. Е, ми готові, Генеральний штаб, до проведення такого призову. Але остаточне рішення буде е, прийнято, я сподіваюся, е, після того, як, е, коли ми побачимо реальні показники е, звільнення е, тих громадян, які набудуть право на звільнення відповідно до цього закону, і враховуючи прогнозовані показники прийняття на військову службу за контрактом в добровільному порядку, тоді можна буде вже робити якісь певні висновки і приймати відповідні рішення.
Зазначена категорія військовослужбовців може залучатися до участі в АТО виключно у добровільному порядку.
Дійсно, ми плануємо їх залучати, призивати на посади до бойових військових частин. Але це залучення передбачає їх підготовку Як військово навченого ресурсу, для того, щоб після звільнення зарахувати їх до оперативного резерву першої черги та вже використовувати як військово навчений ресурс.
Призвані офіцери запасу можуть написати відповідні рапорти і добровільно брати участь в АТО або зробити це шляхом укладання контракту.
Ця категорія військовослужбовців повністю забезпечена соціальним пакетом. Всі норми визначені в Законі України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Практично всі норми по матеріальному, грошовому забезпеченню, які відносяться до офіцерів контрактної служби, розповсюджуються і на офіцерів військової служби за призовом.
Полковник Марк Андрусяк нагадав, що норма закону про призов цієї категорії офіцерів запасу діяла з моменту набуття чинності закону про військовий обов'язок та військову службу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і в новій його редакції з дві тисячі восьмого року. Нове законодавство унормовує такий вид служби у особливий період.
Попри чергове оголошення припинення вогню на сході нашої держави, обстріли не вщухають. За повідомленням прес-центру антитерористичної операції на Луганському та Донецькому напрямку, російсько-окупаційні війська ведуть постійні обстріли із артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку у бік наших позицій гатять з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Б М П вела вогонь по Талаківці, а на напрямку Широкине та Талаківка працював снайпер.
Россия снова конвой прислала, боеприпасы подвезли. Вот они. Вот особенно наших соседей <clears throat> справа. Ну, бывало, что круглые сутки <clears throat> обстрел идет, артиллерия тяжелая.
Олександр – старший сержант тридцятої механізованої бригади Збройних сил України. Нині зі своїм підрозділом утримує позиції поблизу селища Гранітне. Бойового досвіду чимало, на війні він з дві тисячі чотирнадцятого. Каже, разом з українським військом гартував характер та здобував досвід у бойових умовах.
Стали лучше воевать, организованнее стали. Армия стала намного крепче.
Те, що українські військові утримують позиції надійно, ворог добре знає. Тому останнім часом навіть диверсанти діють вкрай обережно.
Ну, Д Р Г приходять в гості. Даємо отпор, звісно, куди діватися. По чотири, по п'ять чоловік. Стараємося підпускати ближче, але не хочуть.
У ніч проти четверга ці позиції на міцність перевірили ворожі гранатометники. Військові кажуть, стріляли з окупованої Григорівки. Неприцільно, але поспати не вдалося.
Скажімо так, провокують, але, ну, ми намагаємося не відповідати на цю провокацію.
Вдень, поки відносно тихо, військові пораються по господарству. Михайло лагодить грубу.
То вже останні штрихи будуть. Та зараз пропалимо гарно, щоб прогоріло. І будемо плавно переходити до приготування обіду. Спочатку йому треба з півгодини, щоб все прогоріло. Все те, що ми прочистили.
Поруч із бійцями вартує собака Ден. Вночі стереже, вдень відпочиває. Бійці і для нього облаштували укриття.
Він допомагає, охороняє нас. Ми його випускаємо зараз просто болото, щоб він не стрибав. То ми побудували, побудували такий вольєр, йому теж було затишно.
У штабі АТО повідомляють, на Маріупольському напрямку ворог утримує стабільно напружену ситуацію. Обстріли лунають вздовж всієї лінії зіткнення та обстрілюють не лише військових. В ніч проти четверга з мінометів гатили по Красногорівці, пошкодили цегляний завод та поранили цивільного.
На жаль, під час так званого режиму припинення вогню і Збройні сили України несуть втрати особового складу. тринадцятого січня у Донецьку представникам гуманітарного проєкту Збройних сил України «Евакуація двісті» передали тіла трьох загиблих українських військовослужбовців. У районі проведення антитерористичної операції на території Луганської і Донецької областей під час виконання завдань із захисту суверенітету і територіальної цілісності України загинули морські піхотинці, молодший сержант Микола Охріменко, молодший сержант Сергій Сонько та старший матрос Сергій Трубін. Командування, особовий склад Військово-морських сил України висловлюють глибоке співчуття рідним і близьким загиблих. Пам'ять про справжніх захисників держави назавжди залишиться в наших серцях. Поки на сході держави українське військо міцно тримає оборону, у місцях постійної дислокації особовий склад Збройних сил України відновлює свої бойові спроможності. На Одещині військовослужбовці двадцять восьмої окремої механізованої бригади оперативного командування «Південь» після повернення з району проведення антитерористичної операції розгорнули інтенсивну діяльність у парку бойових машин військової частини.
Повертаючись на Одещину із зони АТО, військовослужбовці двадцять восьмої окремої механізованої бригади розгорнули інтенсивну діяльність у парку бойових машин військової частини.
Після повернення з зони АТО на, треба було техніку встановити, так як за два з половиною года не, не було ні інструментів, ні деталей, ні запчастей, нічого не було. І, і помити за два з половиною года, привести техніку, поэтому наша техніка ось вже восстановлена, покрашена, с- е, в бойовій готовності готова. І в будь-який момент ми можемо виїхати в зону АТО.
Використовуючи усі доступні можливості стаціонарного обладнання, військові щодня ремонтують та відновлюють пошкоджену на війні штатну бойову техніку та озброєння.
Расслабляться не приходится, времени мало. Вот, постоянно, каждую минуту используем для восстановления техники и боеготовности части. Вот, ремонт, ремонта много.
До ремонту залучається максимальна кількість особового складу, проте найбільше роботи у фахівців ремонтних підрозділів автомобільної та бронетанкової служби бригади.
Іноді складається враження, що в пункті постійної дислокації є можливість і розслабитись, і побайдикувати, але це не так. Коли з'являється вільна хвилина, то вона використовується бійцями наших підрозділів тільки задля того, щоб знову стати до строю, знову виконати ті завдання, які будуть покладені на нас вищим керівництвом нашої держави.
Робочий процес супроводжується передачею досвіду найбільш підготовлених фахівців іншим військовослужбовцям.
Та не тільки відновленням бойової техніки займається особовий склад двадцять восьмої окремої механізованої бригади. У пункті постійної дислокації військовослужбовці завершують переобладнання казарми для проживання контрактників. Подробиці далі у сюжеті.
У розташуванні двадцять восьмої окремої механізованої бригади добігає кінця ремонт казарми. Будівлю переобладнують на гуртожиток для проживання військовослужбовців контрактної служби. Досягти високих темпів робіт дозволила матеріальна допомога громади селища міського типу Доброслав.
В цьому гуртожитку три поверхи були готові ну, раніше. Зараз виконуємо ремонтні роботи на четвертому поверсі. На кожному поверсі по п'ятдесят військовослужбовців за контрактом мають проживати. Була казарма. Зараз зробили кімнати. Кожна кімната окрема. В кімнати проживають від чотирьох до шести осіб, укомплектовані будуть меблями, кроватами дерев'яними, ліжками дерев'яними.
Ремонтом займаються військовослужбовці підрозділу матеріально-технічного забезпечення бригади. Хлопці зізнаються, що у перспективі хтось з них і сам зможе тут оселитися, тож роботу виконують на совість.
Я, не, я, я в майбутньому сам думаю підписати контракт і тут жити. І нам, ми робимо цей ремонт як, як для себе ми його робимо просто. Нам подобається це робити. Роб- Ця робота для нас як хобі. Робиш із задоволенням. Приходиш сюди, я знаю, що мені потрібно робити вже. Приходить за- завідуючий, він радується. Він нам сказав то, то, то.
Ми, він прийшов, ми вже зробили. Ви як можете швидко робити? Робимо. Ми встигаємо відпочити і зробити своє.
Після виконання усіх робіт та облаштування жилих приміщень меблями тут буде з комфортом розміщено близько півсотні контрактників. Для зручності військовим також обладнають кухню, санітарний блок, побутову кімнату з пральними машинами та приміщення для сушки одягу.
Ми довго очікували цього моменту, тому що багато з нас, хто прийшов на контракт до військової служби, потребували помешкання, де могли б ми проживати. І переважна більшість вимушена була орендувати житло, бо не було вільних місць для проживання. У нас тільки сто п'ятдесят контрактників на сьогоднішній день мають змогу проживати в гуртожитку. І зараз з великим, з великим хвилюванням, очікуванням ми спостерігаємо за тим, що відбувається тут на цьому поверсі, адже це наші кімнати, де ми будемо жити. І з радістю, хто може у вільний час, теж долучається до того, щоб допомогти рідній частині в тій чи іншій мірі в ремонті цих помешкань. Ми жили в таких помешканнях на передовій, якщо це помешкання ми можна назвати, на ВОПах, бліндажі, а також намети, що для нас навіть життя і в такому ще непридатному до повного використання помешканні, нам життя вже здається раєм. А коли тут будуть вже стояти ліжка, шафи, пофарбовано, все буде мебльовано, то, звичайно, для нас це буде справжній подарунок від командування нашої частини.
Майбутні мешканці гуртожитку з великим хвилюванням і очікуванням спостерігають за будівництвом. У вільний час навіть пропонують свою допомогу, аби пришвидшити процес. Завершити роботи планують до кінця зими поточного року. Сподіватимемось, що оновлений об'єкт дозволить хоч частково вирішити житлову проблему військових контрактників.
Говорити про роль та надважливе значення снайперів сьогодні зайве, адже це одна з найскладніших професій у військовій справі. Навчання цьому ремеслу – копіткий процес, що вимагає постійної роботи над собою. Не секрет, що від успішної роботи стрільця інколи залежить доля всього підрозділу. Про гідну працю та тяжкі будні стрільців антитерористичної операції на сході України у телепроєкті «Боротьба за Україну».
Немало клопоту мають на східних вогневих рубежах захисники України. Захищаючи свою державу, вони щодня стикаються очима зі смертю. Несолодко доводиться і українським стрільцям на Маріупольському напрямку, які день у день знаходяться під прицілами ворожих снайперів. Проте й наші хлопці не пасують задніх, дають гідний відпір ворогу. З вуст колишнього юриста, а нині морського піхотинця, командира снайперського відділення з позивним «Фікс», вдалося дізнатися деякі факти про мистецтво фронтового снайперства та про його власний бойовий досвід.
У мене така робота, я і вибрав цю роботу. Ну, факт того, що без нас теж тут буде важко, дуже важко. Ну, буває, таку шанси дає, щоб вони, вони ну, ну, так в основному, де, ну, шанс, шанси на, на життя дає, щоб вони просто не лізли.
А що значить шанси даєш?
Просто буває, лякає, щоб просто уходив і все. А буває такі, що, ну, видно, що зі зброєю в руках, от, ну, видно, що хоче жага крові і получають теж. Тобто моя задача прикривати своїх людей.
Дивиться у приціл, і час для нього зупиняється. Незважаючи на обставини, його очі годинами напружені. Зізнається, що феноменальний зір і якесь шосте чуття допомогли йому здолати не одного ворожого аса.
Надо цю роботу робити, я чесно скажу. Я просто чувствую, чи стоїть там лягти, чи не стоїть. Чи стоїть зробити вилазку, чи не стоїть. І чи стоїть зараз зробити той вистріл, тому що це може бути просто на живця, наприклад.
Двічі тяжко поранений, після лікування все рівно повертався на передову, де з літа дві тисячі п'ятнадцятого триває його війна.
Да, були поранення. Добре, що попав кумулятив, кумулятивна, кумулятивний снаряд. Ну, товариша мого, звісно, він же покойний. Васька Циган. Хороший був хлопець. Ну, я на даний час віддаю всі борги за Ваську. Ще працюють на
Після втрати товариша Фікс працює лише сам, використовує далекобійні великокаліберні гвинтівки.
Це два кілометри? Авто, ну, це глушитель.
Під снайперську рушницю він переробив навіть кулемет Д Ш К, вага якого п'ятдесят кілограмів.
Ну, глушитель, да. Зараз показала практика, тому що П Б С зараз хорош грають на броні.
Б'є на два кілометри величезною кулею, яка легко прошиває броню БТРа та має потужну оптику.
Снайпера не видно, а куди працює, приходить. Геть і колір глаз видно, якого цвета глаз. Ну, ну, смотря на які дистанції. Все видно. Цвет глаз, возраст человека.
На озброєнні у стрільців і американська снайперська рушниця, придбана за кошти волонтерів.
Тобто вони накатом працюють. Да, в районі десь свыше триста тисяч, плюс оптика десь около чотириста тисяч.
Товариші снайпера зізнаються, що за нього ворог пропонує чималу винагороду.
Взагалі зараз один не вийде.
Мова йдеться про десятки тисяч доларів.
Два тижні.
Йому тільки двадцять дев'ять, зовсім молодий, але має намір служити до завершення бойових дій.
Вона нам развита очень хорошо. Если я, допустим, выходжу на, на
Відповідний контракт уже підписав.
Наприкінці осені цього року двадцять восьма окрема механізована бригада сухопутних військ повернулася із зони проведення антитерористичної операції до постійного місця дислокації. З перших днів вторгнення окупанта на схід нашої країни бійці з'єднання мужньо та непохитно захищали свій народ, утримуючи визначені їм позиції. Стали живим щитом для багатьох населених пунктів Донецької та Луганської областей. Поки підрозділи бригади доукомплектовуються та нарощують м'язи, готуючись до повернення на передову, наші військові журналісти дізналися подробиці двох довгих років життя на війні від легендарних танкістів, названих за свою самовідданість сталевими янголами.
Цим чоловікам довелось пройти через справжнє пекло війни. Більше двох років вони стримували переважаючі сили противника, який, користуючись підтримкою Росії, щораз дужче гатив по наших бійцях із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Проте українські військові були готові до нахабних провокацій, адже за їх спинами були рідні села і міста, родичі та друзі, кохані та діти. Одним із найбільш майстерних в бойових діях проявив себе танковий взвод старшого сержанта Руслана Довганюка. Наш сьогоднішній герой родом з Овідіополя, що на Одещині, звідси й позивний Овідій. Він один із тих бійців, які потрапили на війну добровольцями, маючи сім'ю та рідних, до останнього приховував від них свої наміри. Руслан розповідає, коли почались перші бойові дії, не міг дозволити собі сидіти склавши руки, адже з новин бачив, як на передовій безжально гинуть молоді хлопці. Залишивши вдома свою сім'ю, подався на передову. Тепер у нього своя історія неоголошеної війни, якою він погодився поділитися з нами.
Постучал в двери военкомата, не брали меня, заворачивали. Попозже, попозже. Ну, пришел сам уже и напросился, так сказать. Ультиматум поставил. Ну, хорошо, спасибо военкому, который пошел навстречу. Все отговаривал, но Спасибо, конечно.
Готуючись до участі в АТО, усі підрозділи бригади пройшли бойове злагодження на Широколанівському полігоні, де навчились ефективно застосовувати штатне озброєння, впевнено діяти на невідомій місцевості, взаємодіючи з іншими військовими частинами. Та умовний ворог все ж відрізняється від реального. Вже зараз Овідій зі смутком в очах згадує свій перший бій поблизу селища Славне Мар'їнського району.
Страшно, конечно, страшно. Страшно тогда было за молодых ребят по девятнадцать лет, которые еще и поднимали всех, и молодцы. Вот именно есть ребята отчаянные, смобилизированные, которые были, действительно молодые парни.
Увесь час ворог був неподалік. За його пересуванням і діями часом можна було спостерігати навіть неозброєним оком. Перемовин з терористами наші військові не вели. Проте, коли керівництво держави в Мінську підписувало мирні домовленості, українські бійці вірили в можливість припинення жахіть війни. Як виявилось невдовзі, даремно.
Эпизод накануне перемирия. Вот, самый интересный эпизод. Они целый день нас провоцировали, провоцировали, а до двенадцати часов, буквально в десять двадцать начался плотный жесткий артобстрел. Вышли танки, ну и давали ответку, выезжали, так сказать, дуэль была. Но, слава богу, все хорошо. И в двенадцать часов, вот ровно в двенадцать, как Золушка, бумс, и все прекратилось. Но прекратилось, опять же, ненадолго, буквально сутки, потом опять все началось.
Обстріли не припинялися. Здебільшого вогонь вівся неприцільний та мав на меті спровокувати українських бійців до дій у відповідь, аби потім, зафіксувавши докази, незаконні збройні формування могли звинуватити Збройні сили України в порушенні миру та ескалації конфлікту.
На провокации сначала не поддавались, не поддавались, терпели, пока уже местное население не, не приходило и не говорило, что ж, они ж так нас там все перестреляют.
Воїни танкового батальйону називають себе сталевими янголами. Завжди на ти із технікою, завжди разом під час бою дають відсіч агресору. Підрозділ Овідія озброєний грізними бойовими машинами Т шістдесят чотири. Проте навіть танк не завжди здатен захистити свій екіпаж від підступної смерті.
четырнадцатый-пятнадцатый год, два танкиста, две у нас боевые потери. Возникало чувство злости и мести. Нельзя мстить. Но за ребят, молодых ребят, я не говорю отдельно за танкистов, которые погибли, за всех молодых парней и взрослых ребят, за всех мужей, отцов, Нужно стоять.
Зараз в пункті базування військової частини хлопці ретельно лагодять та обслуговують свою техніку, аби постійно бути готовими за наказом вирушити в бій. Їх війна ще не закінчилась, доки під загрозою обстрілів живуть тисячі наших громадян. Переживши чимало жахливих подій, Овідій не втратив почуття гумору. На запитання про критичні ситуації під час бою відповідає жартуючи.
Сам вибір професії танкіста – це вже є критична ситуація. У нас кажуть, що ми не сповна розуму, тому що якщо подивитися снаружи, вона така грозна, масивна. Посмотреть внутрь, это миниатюрная, маленькая довольно-таки машинка. Нужно работать головой, руками.
двадцять восьма окрема механізована бригада у бойовій підготовці, у мужності та витримці є одним з передових підрозділів Збройних сил України. Усі військові, які пройшли гартування на передовій, є героями і для своїх рідних, і для нашої держави. Більшість військовослужбовців танкового підрозділу за свою самовіддану службу отримали державні нагороди та відомчі відзнаки. Але для Руслана найголовніша нагорода – зберегти свій особовий склад.
Когда ты возвращаешь домой своих ребят живыми. Вот это самая большая и главная награда для командира, для любого командира. Для командира отделения, командира взвода, командира роты, батальона, бригады. Это самая большая награда. Она не сравнится ни с, ни с какими другими наградами, ни с какими другими поощрениями.
Завдяки саме таким, на перший погляд, звичайним, але здатним на героїчні вчинки людям, наша країна зможе подолати усі негаразди та досягти змін на краще. Нам є на кого рівнятися і є до чого прагнути.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся та зичу щастя, здоров'я і мирного неба. На все добре!